Вітаю вас, шановні телеглядачі! Кожен з нас мало не щодня стає учасником цивільно-правових відносин, зокрема договору купівлі-продажу. Купуючи в магазині або на ринку будь-який товар, ми укладаємо договір купівлі-продажу. Такий договір може укласти будь-хто, навіть малолітня дитина. Адже такий договір вважається дрібним побутовим і може укладатися в усній формі. Проте, коли настає необхідність продати такий товар, як житловий будинок або земельну ділянку, то такий договір вчиняється в письмовій формі, підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню і державній реєстрації. Це складний вид договору, тому потребує виваженості та підготовці необхідних документів. Отже, сьогоднішньою темою нашої розмови буде договір купівлі-продажу житлового будинку та земельної ділянки. За договором купівлі-продажу одна сторона, продавець, передає або зобов'язується передати майно у власність іншій стороні, покупцеві, а покупець приймає або зобов'язується прийняти майно і сплатити за нього певну суму грошей. При посвідченні договорів відчуження земельної ділянки та житлового будинку нотаріус встановлює справжнє волевиявлення сторін на їх укладення шляхом встановлення розуміння змісту договору та правових наслідків його укладення та перевіряє, чи відповідає даний правочин вимогам закону. Адже погодьтеся, що продаж будинку і купівля будинку є важливим кроком у житті як продавця, так і покупця. Тому він повинен бути обдуманим і виваженим. Продавець, отримавши гроші за проданий будинок, втрачає на нього право безповоротно. У разі потреби нотаріусу навіть подається довідка про те, що особа не страждає на психічний розлад, який може вплинути на її здатність усвідомлювати свої дії та керувати ними. Тому при посвідченні таких договорів нотаріус з'ясовує ряд фактів, що мають юридичне значення, аби не порушити прав громадян на володіння та користування майном. Таких як, чи не порушуються права малолітніх, неповнолітніх, недієздатних та обмежено дієздатних осіб, право власності на це майно другого з подружжя, наявність інших осіб, які мають право на будинок. Наприклад, при посвідченні договорів відчуження будинку, що перебуває у спільній власності, обов'язково вимагається згода всіх співвласників на таке відчуження. Це ж стосується спільного майна подружжя. Адже відповідно до статті 60 Сімейного кодексу України майно, придбане в період шлюбу, являється спільною власністю подружжя.
За винятком того майна, яке належить комусь із подружжя, яке було придбане шляхом успадкування або у дарунок, або придбане за особисті кошти одного із подружжя. Якщо ж право власності на будинок має другий з подружжя, то обов'язково витребовується згода другого з подружжя на таке відчуження. З метою запобігання безпритульності при посвідченні правочинів нотаріус перевіряє відсутність прав малолітніх та неповнолітніх осіб, недієздатних осіб та обмежено дієздатних осіб на відчужуване майно. Для цього витребовується довідка про склад сім'ї. Якщо із поданих нотаріусу документів з'ясовується, що право на користування або володіння цим майном мають малолітні, неповнолітні, недієздатні або обмежено дієздатні громадяни, нотаріус обов'язково витребовує від покупця дозвіл органу опіки і піклування на таке відчуження. Угоди про відчуження нерухомого майна посвідчуються нотаріусом за умови подання правоустановчих документів на таке майно. Правоустановчим документом на житловий будинок може бути, зокрема, такі документи: договір купівлі-продажу, договір дарування, свідоцтво, видане сільською, селищною, міською радою, свідоцтво про право власності на частку в спільному майні подружжя, свідоцтво про право на спадщину, рішення суду. Різні господарські забудови є підсобними забудовами і становлять разом з будинком єдине ціле. У разі продажу будинку вони переходять до нового власника разом з будинком. Документом на земельну ділянку раніше міг бути тільки державний акт. А на даний час такими документами можуть бути також і договір купівлі-продажу, і державний акт, і договір дарування, і свідоцтво про право на спадщину, рішення суду, свідоцтво про право власності. При посвідченні угод про відчуження житлового будинку та земельної ділянки нотаріус перевіряє відсутність заборони відчуження або арешту на таке майно. Договори купівлі-продажу житлового будинку і земельної ділянки посвідчуються за місцем знаходження такого майна або за місцем реєстрації однієї із сторін договору. Для продажу житлового будинку та земельної ділянки необхідний висновок незалежного експерта про їх оціночну вартість. Законодавство вимагає, що у договорі купівлі-продажу житлового будинку та земельної ділянки обов'язково мають бути зазначені істотні умови, а саме предмет та ціна договору, права та обов'язки продавця та покупця. До основних обов'язків продавця відноситься обов'язок передати майно у власність покупця, інформувати покупця про якісні особливості нерухомого майна, що продається, тобто дати повну та об'єктивну інформацію про таке майно, надати покупцю можливість оглянути предмет договору, передати покупцю документи, необхідні для володіння та користування цим майном. Згідно статті 177 Цивільного кодексу України, житловий будинок та земельна ділянка є самостійними об'єктами цивільних прав. Чинним законодавством про нотаріат не передбачено можливості укладення та нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу кількох об'єктів в одному договорі. Тобто це мають бути два різні договори.
Чому ж я постійно пов'язую житловий будинок із земельною ділянкою? Тому що статтею 377 Цивільного кодексу і 120 Земельного кодексу передбачено, що при переході права власності на будівлю і споруди разом з цими об'єктами переходить і право власності на земельну ділянку, на якій ці споруди розташовані. А що ж робити продавцю, коли він хоче продати житловий будинок, а земельна ділянка, на якій він розміщений, не приватизована? Адже приватизувати земельну ділянку – це право, а не обов'язок власника будинку. І в цьому випадку закон пов'язує будинок із землею. Статтею 377 Цивільного кодексу України передбачено, що розмір та кадастровий номер земельної ділянки, право на яку переходить у зв'язку з переходом права власності на житловий будинок, є істотними умовами договору, який передбачає набуття права власності на ці об'єкти, крім багатоквартирних будинків. Тобто продати будинок, земля біля якого не приватизована, можливо при наявності довідки про присвоєння кадастрового номеру земельній ділянці. Законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, який вступив в дію з 1 січня 2013 року, спрощено процедуру оформлення договорів купівлі-продажу. Наприклад, готуючи документи для продажу будинку, продавцю необхідно звертатися в БТІ за отриманням витягу або отримувати і замовляти новий технічний паспорт і проводити технічну інвентаризацію. Якщо такий паспорт колись уже виготовлявся продавцем і ніяких змін у стані будинку не відбулося, наприклад, самовільного будівництва, перепланування будинку, це може бути встановлено шляхом огляду будинку покупцем. Якщо ж у будинку є якісь невідповідності з даним техпаспорта, то покупець може вимагати у продавця проведення свіжої техінвентаризації. Для покупця також існує вигідне спрощення. Після нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу нотаріус проводить державну реєстрацію права власності на покупця. Адже відповідно до статті 334 Цивільного кодексу України право власності на нерухоме майно виникає у покупця з дня державної реєстрації. Спрощення процедури оформлення купівлі-продажу полягає в тому, що покупець виходить від нотаріуса повним власником, законним власником свого купленого майна. Йому вже не потрібно, як це було раніше, від нотаріуса звертатися в БТІ, реєструвати за собою цей житловий будинок, а також звертатись в відділ земельних ресурсів для отримання державного акту на землю, що потребувало додаткових витрат. Щодо питання стягнення плати за нотаріальне посвідчення договорів купівлі-продажу. Виходячи з вимог закону України про нотаріат, витрати за вчинення нотаріальних дій несе особа, яка звернулася за вчиненням такої нотаріальної дії. Відповідно до статті 42 цього закону, нотаріальні дії вчиняються після їх оплати та у випадку, передбаченому законом, сплати до бюджету відповідних платежів.
Розмір ставок державного мита за вчинення нотаріальних дій визначається статтею 3 Декрету Кабінету міністрів про державне мито від 21.01.1993 року. При посвідченні договорів купівлі-продажу житлового будинку та земельної ділянки стягується державне мито у розмірі 1% від суми договору. Відповідно до статті 4 цього ж декрету є категорія громадян, які звільняються від сплати державного мита. Це громадяни, які мають чорнобильські посвідчення та інваліди першої і другої групи. Причому мито не сплачується, коли і у продавця, і у покупця є пільги по сплаті державного мита. Якщо ж пільга є лише однієї сторони, то відповідно до закону державне мито сплачує повністю інша сторона, якщо у неї також немає пільг по сплаті державного мита. При укладенні договору купівлі-продажу житлового будинку передбачена плата покупцем до пенсійного фонду. Вона також становить 1% від суми договору. При посвідченні договору купівлі-продажу земельної ділянки така плата не передбачена. Статтею 172 Податкового кодексу України передбачено, що дохід, отриманий продавцем від продажу житлового будинку та земельної ділянки, оподатковується у розмірі 5% від суми договору. Ця сума визначається і самостійно сплачується через банківські установи особою, що продає нерухомість, до нотаріального посвідчення договору. Не оподатковується такий дохід від продажу майна, яке перебуває у вашій власності більш як 3 роки, або житловий будинок та земля, яку ви продаєте, придбана вами у спадщину. Іншими нормативними актами передбачена також плата за використання відомостей з електронних державних реєстрів, за реєстрацію в цих реєстрах та плата за надання нотаріальних послуг державними нотаріусами. Також хочу ознайомити вас з положеннями законодавства щодо недійсності угод. Відповідно до статті 229-235 Цивільного кодексу України, договір може бути визнаний недійсним, якщо він вчиняється під дією тиску, примусу, на вкрай невигідний для вас для однієї з сторін умовах, якщо це мнима або удавана угода, або якщо громадяни, які його вчиняють в момент його вчинення, не розуміють значення своїх дій. Якщо ви зібралися продати свій будинок та земельну ділянку, вам необхідно за більш детальною інформацією звернутися до нотаріуса, взявши з собою документи, які підтверджують право власності на це майно. Нотаріус вивчить ваші документи, проконсультує, які необхідно зібрати ще додаткові документи, і також порахує витрати на оформлення такого договору. Тож бажаю продавцям вдалого продажу, а покупцям вдалих покупок. На все добре!